Виконуємо номер п'ятдесят шість із розділу «Повторюємо математику за п'яте-шосте класи» підручника «Алгебра сім» та інтегрованого курсу «Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Товар коштував вісімдесят гривень. На скільки відсотків збільшилася або зменшилася ціна товару, якщо в результаті переоцінки він став коштувати? Завдання перше – сімдесят дві гривні, завдання друге – вісімдесят чотири гривні. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Коштував вісімдесят, став коштувати сімдесят два. вісімдесят віднімаємо сімдесят два, ділимо на початкове значення вісімдесят і множимо на сто відсотків. вісімдесят відняти сімдесят два – це у нас буде вісім. Подамо сто із знаменником один і приступаємо до скорочення. вісім і вісімдесят скорочуємо на вісім, вісімдесят ділимо на вісім буде десять, і сто і десять скорочуємо на десять. Маємо десять відсотків. Записуємо відповідь. Зменшилася на десять відсотків. Завдання друге у нас вісімдесят і вісімдесят чотири. вісімдесят чотири віднімаємо вісімдесят і ділимо на початкове значення вісімдесят. Множимо на сто відсотків. вісімдесят чотири відняти вісімдесят буде чотири. Подамо сто із знаменником один. чотири і вісімдесят скорочуємо на чотири, вісімдесят ділимо на чотири буде двадцять, і сто ділимо на двадцять буде п'ять. Отримаємо п'ять відсотків. Записуємо відповідь. Збільшилася на п'ять відсотків. Номер п'ятдесят шість із підручника «Алгебра сім» або інтегрованого курсу «Математика сім», частина перша, виконано.